Моя епопея з помідорами не закінчилась. Дозріли черіки. Вони були зелені, постояли в теплі і дозріли. Того зараз їх перемити і буду закладати от такі баночки. Отак. Три баночки у мене є. Я думаю, що влізе в дві, але на всяк випадок взяла третю. І ще ці помідори. І ще в мене є баночки, з них теж треба щось зробити. І потім я спокійною, вільною душею беру сап і йду плавати. Бистренько це треба все зробити. У мене сьогодні був короткий день. Я змилась з роботи в три години, а вже пів четвертої. І треба швидко, швидко, швидко оце все закрутити. І ще завтра один робочий день. І все, і все. Ми плануємо на вихідні нікуди не виїжджати, а зайнятися чимось вдома. Надо диван віддвинути, там шерсть позбирати, бо там, мабуть, вже не цілий світер назбиралось. То такі будуть домашні справи і більше нічого. Ну, я так думаю, але можуть плани змінитися. Змінюються вони в нас дуже швидко, сім п'ятниць на тиждень. Того поки плануємо так, а там побачимо, як карта ляже. Шановні, у нас без змін. Пам'ятаєте, я казала, що більшу частину свого вільного часу я буду проводити на сапі на річці. Більше вам нічого не можу показати. Ви, мабуть, вже триста разів бачили, як ми плаваємо. Тосю чекаю. Десь он там бігає ще. Варя десь поїхала до мами. Буде сьогодні в неї ночувати. Бо вже скучилась, скучилась і мама, і папа, дідуля з бабулею скучились за нею. От то, давай, йди, залазь. То вона буде сьогодні в них ночувати. А в нас сьогодні буде сімейний <laughs> романтичний вечір з чоловіком. Фільм будемо дивитись вечір п'ятниці. Я закрутила помідори. От, шість баночок в мене вийшло. Казала, що дві буде, дві, шість півлітрових банок. Ну, там не півлітра, а сімсот п'ятдесят, мабуть, вона трошки більше за півлітри. І зараз буду розслаблятись, плавати. Просто покайфую до вечора. Вітерець, звісно, на дворі такий. Ми ще в такий вітер не плавали, але я думаю, що буде все нормально. Не, не унесе мене десь до, до красненького. <laughs> Я думаю, що не унесе. Так, буду ставити телефон в чехольчик і трішки відпочину від соціальних мереж, від телефону, покайфую, понасолоджуюсь природою. Яка в нас гарна природа. Я кожен раз, кожен раз, наче в перший раз тут буваю. Все мені подобається, все люблю, кожне деревце, все люблю. Тося, давай, капітан.
На кормі стоїть капітан. Ми пливемо. Я в уніформі, окуляри, як завжди, я дуже люблю окуляри носити. І люблю, і тут зморшок потім не, немає. Ну, це я так собі, напевно, хочу, <laughs> щоб їх там не було. Кепка, все, захист, жилет, гідрокостюм для плавання, все як положено. Я вже як професіонал. Тося, пес мій пес. Все, друзі, пливемо. Ми вже плаваємо, і дивіться, вон там сидить птах. От його не видно. Маскується. Якщо ми зараз ближче до нього підпливемо, він полетить. А ми ближче не можемо плисти, бо мене зносить. От тако мене зносить до берега. Стоять, стоять, стоять. Я хочу пташку показати. От він зараз взлетить, мабуть. Трошки відгребла. Бачите, бачите? Полетів, полетів. А що за птах, не знаю. Підплили до скали. <laughs> Тося перелякана, думає, що це таке. А вона, бачите, тут лебеді тусуються. Трошки її помітили всю послідом. І он там, дивлюсь, якась он кістка валяється, чи якийсь хребет, чи що. <laughs> Хто його тут їв? Тося, та не бійся ти, ось сикуха, так то ділова. А це прям труситься, воно гарчить. Я ж хочу, щоб ти звикла, щоб ти не боялась. Бо ми кожен раз, коли пропливаємо біля цього камня, вона гарчить. Все нормально. Ознайомилась? Да? Трошки ознайомилась, все, відгрібаємо. Поплили далі. Всі ми різні в плані нашого хобі, в плані нашого заняття, роботи і так далі. Так що, бачите, у нас таке заняття, у нас таке життя, в когось інше. В цьому то і суть, в цьому то і життя. Щоб ви розуміли, як ми пливемо. Тося сидить біля мене, я стоя. І отак гребемо. Туди хочу поплисти. Туди далі. Не знаю, ми вже далеко від свого берега, дуже далеко. Коротше, у мене сьогодні ціль <laughs> поплисти туди. Ось, пливемо. Зміючку бачили? Дивіться, дивіться, вам покажу її. Ближче, ближче, дивіться, пливе. А що це пливе? Вона до мене пливе? Де я її загубила? Ай, ай-яй-яй-яй!
Де вона, не бачу в кадрі. Не бачу в кадрі, де я її загубила. Назад поплила. Текла, а вон, бачите? Я в шоці, я ще так близько не бачила, втекла. Тося, ти це бачила? Тося, до нас змія плила. Дістала телефон з чохла, так рипить, передивилась відео, блін, дуже шкода, що оцей чохол, він стільки звуків лишніх додає. Я вже буду, мабуть, плисти до берега, уже ось там десь мій берег, да, отому підпливати. Наплавалась сьогодні, звісно, в задоволення просто. Даже Тосю скупала, он сидить мокра. <laughs> От, то цей, то будемо вже плисти. Краса, друзі, просто неймовірна. Зміючку бачили, і лебедів бачили, і куча рибаків сидять, рибу ловлю, кожного спитала, кажу, клює щось, нічого не клює. Рибалка, знаєте, така, втікти з дому, мабуть. Кожен займається своїм, любить те, що він е, робить, робить те, що він любить. <laughs> Якось так. А, іду, вже буду йти, бо вже наче й проголодалась, вже щось з'їла. Треба вечерю готувати, хоча в мене на вечерю вчорашні деруни. М? Не тако собі. От, то, мабуть, уж і нічого і не буду готувати. Щось таке там ще додам. От, і все. І сьогодні в нас буде вечір кіно, вечір п'ятниці, як завжди, стабільно кожен тиждень намагаємося не пропускати е, кіносеанс. Я ще з мене, звісно, такий собі глядач. Я е, всі з'їла снеки і лягла спати. <laughs> Даже буває, середини фільму не дождаюсь. Але це той момент, коли я приляжу, приляжу на дивані. А коли мені треба на креслі сидіти, чи на якомусь стулі, щоб я могла весь фільм сидіти і дивитися. Або це повинен бути такий фільм цікавий, щоб мене зацікавив, що я його з задоволенням додивлюсь до кінця. Ой, аж вуха болять. От. Або це не дуже пізно. Якщо це пізно, то який б фільм не був цікавий, я все одно буду спати. Щось треба раніше починати дивитись. Завтра у нас, звісно, ще робочий день. Але це вже останній робочий день на цьому тижні, далі будуть вихідні. <laughs> Як я люблю вихідні. Так, друзі, будемо зараз добиратись. Я зняла з чохла, тримаю в руках, боюсь, щоб не вискользнув телефон. Але без чохла краща картинка. Тося, давай будемо вже гребти, бо нас затягує он в очерет. Розвертаємося, Тося, розвертаємося. Все, друзі, зустрінемося з вами вже на березі.
На дворі дивіться, який місяць. Камера, звісно, того не передає тої краси. Ви хоч дивіться. Дуже гарно. Якісь знову, блін, у мене функції в телефоні помінялись. Не люблю ці оновлення. Не люблю. Вітер на вечір стишився. Хорошо. Біля мене варф. І Тося. Да, Тось? Наплавалась, накупалась, я її покупала. Красотка, так, цей ящик забрати. Це від помідорків залишився. Ми тут переставили оцей куб, набираємо воду, бо що буде? Бо в нас буде завтра, дасть Бог, все буде хорошо, буде скважина. Нарешті ми будемо з водою, бо в нас в криниці двісті літрів води. Немає води, і це дуже-дуже печально. Сонечко сідає, градієнт такий від темного до світлого. Ой, там місяць. Ближче вам його покажу. Потихеньку буде вода набиратись. Поставили таймер, датчик. Зараз вам покажу цей датчик, який стоїть на крані, і він автоматично буде вмикатись кожних, там, мабуть, дві години на двадцять хвилин. Вставляєш е, програму, наприклад, кожну там годину він вмикається на двадцять хвилин. Все, і вимикається. І так, виходить, це зручно тим, що він цілу ніч вмикається, вимикається, не треба вставати, набирати. З тим учетом, що у нас води зовсім мало, там двісті літрів, того потрошки набираємо, щоб набрати отой весь бак. Бо завтра будуть скважину робити, і це треба для замивки цієї труби, чи як, коротше, я не, не розбираюся, опять же, в цьому. Завтра, може, буде влог, а може не буде, бо я завтра буду на роботі, а це буде цілий день відбуватись вдома. Того вже покажу, може, вам результат, який вже буде. У нас тут в ванні ще трабл получився, знаєте, ще одна фобія мені в копілочку. А, бойлер. Замітила от таку штучку, оцього кришка трошки відхилилась знизу. Я підходжу ближче, а вона, бачите, проплавилась.
Ой, почали шукати причину, таких якби видимих е, якихось ознак немає, що там поплавило. Всі провода ціленькі. А відтоді виясняється, що в нас випав тен. Два тена випали з гнізда. І тепер як їх закріпити, не знаю. І це м, така вже, знаєте, проблема, проблема, я б це назвала, бо це небезпечно, воно б могло наробити горя доброго. Чисто випадково побачила. Капець. І тепер як його закріпити, це думаю, ось Ваня там чіпляє, щось прикручує. Всім привіт! Другий день влогу. Друзі, дивіться, наскільки наповнилась оця бочка. Це всю ніч вона наповнювалась, вмикалась там на якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин. І зранку ми прокинулись, а в хаті води немає. Уявляєте? Зовсім немає води. Оце все за цілу ніч. Це скільки? Це сто п'ятдесят літрів? Да? Чи що, скільки це? Ну, я... Тут якісь ось є позначки. Це чотириста. чотириста літрів. Все. Вся вода. Того е, я казала, що сьогодні будемо бити скважину. Ні. Начебто домовились на неділю. А там як все буде так, як плануємо, то будемо вже з водою. А я вже їду на роботу. Зараз ще до батьків заїду, завезу соковижималку, бо вони теж мають робити томатний сік чи пасту. Ну, коротше, завезу і буду їхати на роботу. Всім гарного дня. В дворі пахнотіща, оці лілії. Я їх обривала, вони мені не подобаються, коли оце, бачите, ти відцвіли, ти зацвіли, ну таке дрантя якесь висить. Але запах просто неймовірний. І ввечері прилітають, бражник це називається, навірно. Такі мотильки великі-великі, як колібрі. Оце я люблю. А так на вид вони, звісно, не дуже. Марік. Марік! Такий крикливий кіт і такий лінивий. Все, пока. У мене вже за сьогодні друга обідня перерва. Ну хто казав, що ідеального обіду немає. Дивіться, помідорки, хлібчик, все полите смаженою олійкою, присолене. Ой, щас я буду кайфувати, обідати. Всім смачного, хто зараз також буде обідати, снідати, вечеряти чи просто перекушувати. Всім смачного. Це мега смачно. Друзі, і вчора Ми так і не дивились фільм. Поки мудохались з тим бойлером, потім поки повечеряли, вже дивлюсь, пол одинадцятого, те що то за фільм. Сьогодні на роботу на вісім. Так і не подивилась. Надіюсь, що сьогодні подивимося. Вечерю бистренько приїду, приготую. Поїмо. І Ваня там ще трошки підготує до, ну, підготує до того, щоб робити ту скважину. Та й усе, та й будемо відпочивати. Завтра у нас вихідний мав бути, але завтра ту скважину будуть робити, то будемо працювати, вдома працювати. В кота водопой. Це від кондиціонера йде шланга, і там водичка збирається. Скільки сюди тварин прибігає попити води. Друзі, я б таку, щоб засняла. Бігають і собаки, і коти, і пташки прилітають. Бо влітку така була спека, що це було для них таке рятувальний оазіс. Та-дам-там-там, я вже вдома. Це в нас на вечерю буде оселедець з цибулькою замаринованою. Ну, як завжди, смажена олійка полила і оцтом яблучним. Так, Ваня був в Саврані, забіг в Аврору котячий кот, корм, бо він зовсім нічого не їсть. І, до речі, оцей беремо гурме, нічого він його не їсть. Я вже казала, що він дуже любить оцей такий з моно біла пачечка, його щось не завозять. Тут він найкраще його їсть. Фріскіс не їсть, Тосі теж. Ну, коротше, така вся дурня. І, і це я дістала форму. Зараз буду місити тісто, хочу зробити кіш. Я не пам'ятаю, чи я виставляла відео, чи коротке було, чи влог робила, як я роблю кіш. Це самий улюблений наш пиріг сімейний. З будь-які начинки можна сюди заливати в цей пиріг. Ну, просто дуже смачний. Сьогодні буде пиріг, пиріг з цибулею і з курячим філе. Зараз це все підсмажу, залию і спечу. По-перше, швидко, по-друге, дуже-дуже-дуже смачно. Яка краса! А, а пахне. Тільки що так злякалась, думаю, капець, вчора бойлер, якісь проблеми в нас там з ним були, а сьогодні вже духовка. Включаю духовку, а там вибиває помилку. І в інструкції пише, що радимо звернутися в сервісний центр. Думаю, звіздець просто, накрилась моя <laughs> духовка. Але виявляється, я вже тут, чат джі пі ті мені допоміг. Виявляється, на цій духовці є захист від е, дітей. Ну, щоб діти там нічого не наклацали. Я не знала, я перечитала всю інструкцію, там нічого не знайшла.
Хорошо, що я її розблокувала, бо вона вже і вимкнена була, стояла, і нічого не допомагає, але слава Богу, що е, знайшла цю функцію, вимкнула, хоч буду знати, що тепер є захист від дітей. Оце, блін. Як я його нажала, як так вийшло, взагалі не розумію. Коротше, духовку поставила, гріється, зараз будемо пекти кіш. Ну, як з картинки просто. М-м-м, я вже уявляю, який він буде смачний, а він сто відсотків буде смачний, бо тут і куряче філе, і цибулька. А загалом я можу і без м'яса їсти, бо з цибулею саме от такий пиріг, він дуже смачний. Заливаєш це все яйцем з кефіром. Дуже смачно. Я якось робила взагалі без м'яса з цибулею. А як ще і куряче філе, то це вдвічі буде смачно. Цього разу додала помідорки. Ну. На дворі щось таке, начебто на дощик. Прям вітерець такий, знаєте, начебто хмарки починає гнати. Може і дощ буде, не знаю. Погоду не дивилась. Набрали ми вже бочку, водички повна. Ще оці, да, сині треба набирати?
Ну, вона вже в підвалі.
Угу. Коротше, це буде все там. Там. Світла нема, ще треба проводити. Ну, Ваня там до завтра зробить все. Чи завтра буде робити. Коротше, от таке, друзі. Завтра, може, буду знімати влог, як ми будемо цю скважину робити, а може не будемо, бо що я там же ж не буду крутитися. Не буду нічого робити. Мені треба тільки приготувати якийсь обід чи вечерю, я ж не знаю, наскільки це все затягнеться. А, приготувати, накормити нашого завтрашнього працівника і все. І вихідні повноцінні нарешті почнуться. <laughs> Так що так, друзі, дякую, що були зі мною. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.